Всім доброго раночку. От на сніданок готую аспарагус. І поділіться, будь ласка, хто готував, своїми рецептиками, досвідом своїм, як його краще готувати, як смачніше. Просто на вершкове масличко поклала трошки сухого чесничку, от, і жарю до готовності. Скільки хвилинок його треба жарити? Поділіться класними рецептиками, будь ласка. Ну що, дівчатка, всім привіт. І хлопчики, ну в основному дівчатка мене дивляться. Час гортензії в Нідерландах настав. Ви дивіться, яка краса. Яка краса. Тут букети, це кани. Отакі кани цвітуть, продаються. І червоні. Знов гортензія така жовто-блакитна, дрібнесенька, рожева. Букетики такі шикарні. Вже хризантемки теж продають. Дивіться, які гарнюні. Це в супермаркеті, тому що часто роблю зйомочку і огляд. Бігонія ще така от продається. От у мене така росте схожа. Ну, не червона, така більш вона малинова. Є такі різні кольори. Лілії вже отак от збираються зацвісти. У мене, до речі, на дачі зацвітає. Зараз поїдемо. Ніка відвезла на реабілітацію, заберу і їдемо на дачу. У нас вчора такий гарний дощик пройшов. От, і я заїжджала, бачила, що лілія от-от повинна в мене розпуститися. Мені цікаво, якого буде кольору. Так, і тут у нас гортензії. Ціна 7,45 із знижечкою. Отакі, бачите, тут уже пелюсточки такі більш крупні. Скільки їх тут видів.
Просто море-море. І ось такі. Зараз в акції 7,49. Такі шикарненькі гортензії. От спочатку такого кольору, тако потім набирає, а потім уже і рожевий такий. Бачите, з'являється. Ось, як вона міняє свій колір. Ось ще така, дивіться, яка цікава. Зелена. Ось дивіться, така упаковочка огірочків. Зараз в акції 2 євро. Так, скільки тут грам? 400 грам. От вчора я зібрала стільки огірочків своєї дачі, перших огірочків. Всім привіт, дорогі глядачі, дорогі мої підписники. Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, підписуєтесь і пишете коментарі. А сьогодні я хочу привітати вас з днем літнього сонцестояння і записую це відео на природі, тому що в цей день що треба зробити? Треба виїхати на природу, треба окунутися в якусь водойму, треба зустріти захід сонця і насолодитися сонечком, бо далі вже дні будуть зменшуватися. Зараз самий великий день сьогодні і сама коротка ніч. А надалі дні будуть зменшуватися, ночі будуть більшими, і ми вже будемо мати менше сонечка. Тому треба насолоджувати сьогодні і побродити. У мене, правда, тут не покошено, але треба побродити по травичці. Ось так. Насолодитися енергією сонця, енергією трави. Ну, водойми у мене нема, на жаль. <laughs> Якби ще водойма була або басейн, то було б набагато краще. А зараз я вам хочу показати, що в мене на дачі виросло, що ще росте, що квітне. Залишайтеся, кому це цікаво. У нас вчора пройшов дощик такий гарненький. А дивіться, яка в мене лілія розпустилась. Боже, це така вже краса, краса.
От одна тільки. Я, якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться, садила три. Ось одна, ця і ось. Але навесні слимаки об'їли повністю цю, а в цій з'їли пуп'янки. І от залишилась одна і така гарна. А були якісь різні. Може, і біла була, ще якась. А це така помаранчева в мене є гарна лілія. І після дощику, бачите, як піднялися всі квіточки. Це такі якісь простенькі насіялися. От, і моя така гвоздичка вже оцвітає потрошку. Після дощу так гарно все піднялося. Дивіться, салат новий насіяла, як він зразу піднявся. І коріандр теж піднявся. Ну, а це загадковий мій загадковий. <laughs> Що воно таке? Тут уже його щось їсть. І от бачите, отак от плететься, плететься і не показує, що воно хоче бути. Всі якісь пустоцвіти. Ну, будемо чекати. Так цікаво, що ж воно таке. Це точно, бачите, цукіні. От, цукіні отакі будуть. Вже видно, що це цукіні. І тут малесенькі видно, що це цукіні. З такими листочками. Після дощу зразу полоти треба. О, дивіться, які в мене салати. Ми вже їх їли, їли, їли. <laughs> Вже наїлися, треба вирвати і когось пригостити. Такі шикарні салати. Ще грядка з салатами. От виходить, він уже вверх росте, його треба, значить, виривати і з'їдати. І той уже вверх пішов рости. Оці, що вверх, їх, мабуть, треба вже виривати, так я розумію. Кріп гарно після дощику пішов. Так от рости гарненько. І тут у мене ще салати. Вон скільки салатів. Я ще насіяла, ми вже наїлися. Ну, корисно, треба їсти. Смакота. Хочу вам показати результат, як я боролася з тлею чорною. Ось результат, бачите, вже її немає.
Чи майже немає, може це вже суха. Ну, листочки, я бачу, розрівнялися. Тлі немає. Так, тут теж немає. Тут були сильно-сильно такі. Ось трохи, ну, навірно, це вже вона не жива. От, і в серединці немає тлі. Дієвий засіб, це тільки мураха якась тут лазить. Так що я задоволена. Біопрепарат, який робить результат. А це щось таке. Це мураха. Це мураха. Ще ось така квіточка розцвіла. Не знаю, що це тут було. Це не я садила. От така цікава. Я думала флокси, а це щось інше. Трояндочка, бачите, ще випустила квіточки, ще випустила. Ось такі класні. А ця ще й досі не осипалась, дивіться, як вона довго стоїть. Вже, мабуть, майже 10 днів. Прикольно, класно. Тут дрібніша квіточка вже. От сама перша, сама крупна. І ось ця. Ой, вона мене так радує. Там внизу теж буде, бачите? Цю вже скоро треба буде обрізати, да? Я бачила, що коли відцвітають, їх треба обрізати. Аж тримається гарненька така.
Тут теж постригла свою петунію, яку висадила. Тут декілька кущиків і інші якісь квіточки, не знаю, як вони називаються. От, постригла і буду чекати пишного цвітіння на цьому куточку. Минулого разу посіяла руколу, і вона так швиденько зійшла. Пару раз поливала, а потім пішов дощик, і вона так гарненько зійшла. На вулиці помідорчики вже всі цвітуть, у деяких є вже зав'язь. Ось мене пригостили таким помідорчиком, не знаю, може це чорний принц, чи як він називається. Ось більшенький. Може хтось знає, напишіть мені, як називається цей помідорчик. Інші помідорчики. І тут помідорчики, і там помідорчики, і всі вже цвітуть. І дають зав'язь. Там кабачки великі вже такі, там кабачки, огірочки. Отакий от літній город в Нідерландах. Кріпчик такий, другий раз посіяла. І гарненький такий вийшов, зійшов. Ось такі інжирчики в нас стигнуть. Бачите, які вони великі вже. Не знаю, в якому місяці вони тут достигають. Треба почитати, подивитись. Ну, такі вони вже в нас гарненькі. І дерево таке мені подобається. Ми його поливаємо, удобрюємо, піклуємося про нього, і воно гарненько росте. Дуже мені подобається ось ця рожева полуничка. От вона, бачите, вже вся полуничка відійшла, а в цій полуничці ще є ягідки. От, і вона ще продовжує цвісти, бруньки є і смачні в неї такі плоди. От, вони не маленькі, середні такі, гарні, продовгуваті. От, бачите? Так що треба розводити. Такий сорт полунички мені сподобався. З такими рожевими квіточками. Виноград наш росте, завиває нашу шпалеру.
Так, бачите, вже внизу так плотненько-плотненько заростає. Там Нік сидить, Нік, вітайся.
Привіт.
<laughs> Мій помічник. От моя петунія красива. Трошки на сонечко їй жаркувато. От. А, ще ми що зробили? Бачите, для кліматіса таку сітку приробили наверху, на даху, щоб він там вився і обвивав нам так от з цієї сторони один кліматіс маленький, з цієї сторони інший. І от буде така в нас арочка. Будемо його направляти, і така вхідна арочка буде. От такі в нас новини на дачі.